Це був надзвичайно насичений художнім процесом такий арт-період в Україні. Надзвичайно потужний. Всі ці паризькі комуни, заповідник, вільні художники, так би мовити, всплеск нової абсолютно генерації, яка відмовилася від того, що було для шестидесятників характерно. Шестидесятники відновлювали певну сучасну, так би мовити, сторінку в українській історії в 60-ті роки на принципі відродження модернізму 20-х, 10-х років.
Тому що вони наверстували те, що зупинила радянська влада.
Був прокол. І вони це зробили.
Угу.
Але це була все-таки якась культура повтору, ретро до певної міри. Оновлення, але... А пішла нова оця хвиля, прямо так класно і сприйнята була молодих, яких от це саме Паризька комуна і заповідник.